Особливо небезпечні перебої зі світлом, які ми нині переживаємо для медичних закладів, адже від цього напряму залежить життя пацієнтів. Нині у лікарні в разі екстрених відключень електроенергії спрацьовують автономні електричні генератори. Зараз у медзакладах є понад одинадцять тисяч генераторів по усій країні. Щоправда, більшість із них невеликої потужності. Також медзаклади активно встановлюють сонячні станції з акумуляторами, які накопичують енергію.
Не менш актуальним для медичних закладів є поповнення автопарку. У рамках спільного проекту зі Світовим банком Мінохорони здоров'я купило сімдесят п'ять сучасних електромобілів. Це дозволить використовувати альтернативний дешевший вид транспорту у разі перебоїв із постачанням пального.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, з нами на прямому відеозв'язку, і будемо говорити про ті труднощі, з якими стикаються лікарні сьогодні, зокрема у зв'язку з обмеженням подачі електроенергії. Далі. Пане Ляшко, доброго дня.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую.
Навзаєм. Щодо обмежень постачання електроенергії в різних українських регіонах, якою мірою вони торкнулися закладів медичного обслуговування громадян?
Ну, по-перше, лікарні зі стаціонарами є об'єктами критичної інфраструктури, і аварійні і планові відключення електроенергії саме цих закладів стосуються в саму останню чергу. В той же час, коли ми говоримо про те, що якщо є аварійне відключення, то кожен, кожна лікарня зі стаціонаром, вона укомплектована сьогодні альтернативним джерелом електропостачання, яке включається автоматично і великої потужності, і малої потужності. Чому малої потужності генератори є в лікарнях? Тому що лікарі все більше і більше, головні лікарі, генеральні директори стають менеджерами і розраховують правильно і економічно витрати на дизельне пальне або на бензин для того, щоб і працювала лікарня, і було енергопостачання, і невеликі витрати були на генератори. Тому тут попит в нас був як і на великі генератори, так і на малі генератори. А після перших блекаутів все-таки на малі генератори, які підключаються кожний корпус або відділення окремо, попит стає в лікарнях все більше і більше. Сьогодні я з впевненістю можу сказати, що всі лікарні стаціонари забезпечені в нас генераторами. Всю таку додаткову потребу, яка виникає, вона виникає через або аварійні вже ситуації з генераторами, або це тимчасове альтернативне джерело енергопостачання, і ми повинні розуміти, що лікарня досить тривалий час не може працювати виключно на дизель-генераторі, бо він потребує і обслуговування, і заміни мастила, він повинен тільки підстрахувати під час аварійної відключки. Сьогодні ми працюємо над тим, над тим, щоб було пальне повністю в, в наявності. Мінімально те, що ми встановили на комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, це на п'ять днів. Але ми розуміємо, що як постраждала зараз електрогенерація, тому будемо збільшувати цей об'єм і запас пального, щоб лікарні не зупинили.
Пане Вікторе, розуміємо прекрасно, що робота на генераторі, вона обмежує суттєво опції для медичних працівників. Тобто, що має забезпечити генератор? Це реанімаційне відділення, це операційне відділення і зберігання всіх медичних препаратів, чи як? Ну і в цьому контексті правильно розумію, що через відключення світла потенційно, які вони будуть, да, якщо вони будуть, то доведеться відмовлятися від планових операційних втручань, оперативних втручань, а ургентні лише операції проводити. І ем, черга на те, щоб планово прооперуватися, вона ростиме, як було після, ну, початку повномасштабного вторгнення. Чи буде перерозподіл таких пацієнтів на інші регіони? От, власне, чи тут буде врахований момент з відключенням електроенергії?
Дякую за запитання. Сьогодні мова про припинення планових оперативних втручань не йде. Сьогодні кількість генераторів дозволяє нам забезпечити повноцінне функціонування закладу, а не тільки так, як це було на початку повномасштабного вторгнення, що мова йшла тільки про відділення інтенсивної терапії, про операційну залу. Сьогодні лікарні можуть працювати повноцінно і проводити як ургентні, так і планові оперативні втручання. В той же час у нас завжди є резервні варіанти, які говорять про те, що на випадок, якщо буде відключатися все, і, і, і світло, і водопостачання, і теплопостачання, визначена мережа закладів охорони здоров'я, яка буде працювати в автономному режимі і не залежить від того, що буде відбуватися зовні. І коли це все включиться, якщо буде така потреба, то будуть перелаштовані маршрути пацієнтів, будуть зовсім змінені маршрути евакуації, в тому числі і поранених, яким допомагає сьогодні цивільна система охорони здоров'я. Так буде важко, так завжди нестандартні умови роботи будуть передбачати певні кризові ситуації, але сьогодні система охорони здоров'я, яка вже працює п'ятий рік в кризовій ситуації, вміє і готова реагувати на ці кризові ситуації для того, щоб всі разом українці наближали нашу найбільшу мрію – це перемогу над російськими терористами.
Пане Ляшко, не можу не запитати, що за автомобілі стоять за вашою е, спиною, тому що так традиційно виглядають автомобілі, які е, передають нам як допомогу наші партнери перед тим, як ці автомобілі підуть виконувати безпосередньо свої функції.
За, за моєю спиною це ще один елемент реагування на кризову ситуацію. Ми всі пам'ятаємо дві тисячі двадцять другий рік, коли поруч з блекаутами була ще й дизельна криза, коли перестали їздити маршрутні таксі між населеними пунктами, і у нас значно ускладився доступ до сімейного лікаря, до амбулаторної медичної допомоги, в той час як екстренка працювала. І ми разом з Світовим банком вирішили допомогти деяким центрам первинної медико-санітарної допомоги. І це перша партія автомобілів, яка закуплена в рамках проекту Світового банку ХІЛ, який реалізує Міністерство охорони здоров'я.
сімдесят п'ять електромобілів поїхали вже в регіоні. Зараз проходять торги. Наступна партія більше ста п'ятдесяти автомобілів буде також закуплена і поставлена до центрів первинної медико-санітарної допомоги. Паралельно з цим для центрів первинної медико-санітарної допомоги ми запустили ще проект, який допомагає їм поставити сонячні панелі і, поєднуючи сонячні панелі, накопичувачі і автомоб-, електроавтомобіль, ми вирішуємо питання і екології, і бути постійно на контакті, оскільки незалежно від того, що буде відбуватися, ми можемо сімейного лікаря забезпечити автономним і джерелом енергопостачання, і автомобілем, який буде працювати на цьому джерелі. І це таке комплексне рішення на кризову ситуацію, яка пов'язана сьогодні з доступом і до пального, і до електроживлення.
Маємо розуміти, що з людьми, я маю на увазі з працівниками в медичній сфері. З одного боку, ми скаржимося на нестачу саме лікарів і молодшого медичного персоналу, медичних сестер, братів і санітарок, а з іншого боку розуміємо, що дуже багато людей залишилися без роботи через те, що вимушені були поїхати з тих регіонів, де залишатися небезпечно. Пане Вікторе, чи ведете статистику, де є найбільший дефіцит, кого найбільше бракує, і як спрацювала оця історія, коли громади пропонували житло медикам, які будуть готові приїхати до них жити і працювати?
Дивіться, та, дійсно ми ведемо і статистику, і розуміємо, де в нас проблеми, і в оперативному порядку ці проблеми вирішуємо. Ми, окрім тих питань, які ви назвали, ще питання і мобілізації, мобілізації медичних працівників, тому що в лавах Збройних сил також велика кількість цивільних лікарів сьогодні е, воює і рятує життя наших е, воїнів-героїв. Тому в цьому напрямку працюємо. Чи спрацювала б ініціативи органів місцевого самоврядування? Так. Я знаю величезну кількість історій, коли органи місцевого самоврядування запропонували житло або інші якісь пільги і блага для того, щоб до них приїжджали лікарі і працювали. І це стосується не тільки сімейної медицини, це стосується і високоспеціалізованої допомоги, оскільки ми як Міністерство охорони здоров'я закупили велику кількість великогабаритного, дороговартісного обладнання, такі як ангіографи, комп'ютерні томографи, і на ці ангіографи приїжджають працювати молоді спеціалісти в віддалені населені пункти, але в ті населені пункти, де нам ключовим було, щоб він там з'явився, щоб появилась доступність до тих медичних допомог, зокрема екстреної медичної допомоги, для того, щоб можна було в певні часові рамки доставити пацієнта і врятувати йому життя і здоров'я.
Дякуємо дуже. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був із нами.
Ну і запевнив, що попри аварійні відключення світла, всі лікарні мають автономні системи живлення, і у разі критичної ситуації усі громадяни можуть розраховувати на допомогу.